Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Олександра Берестяного «Рівне рівноправність століть». Олександр Миколайович Берестяний – член Національної спілки журналістів України, член Національної спілки письменників України, поет, громадський діяч, автор ряду поетичних збірок, дитячої книги «Схвильований світ», книги «п'ятдесят легенд Погорини», поеми про народного героя України Степана Чубенка «Планета Чуб Ес Те шістнадцять», кількох десятків авторських пісень та історичної поеми «Рівне рівноправність століть». «Рівна рівноправність століть» – книга унікальна, оскільки в ній вперше у віршованій формі розповідається про історичні події, що відбувалися на території сучасної Рівненщини від часів засновниці міста Марії Несвіцької і до сьогодення. Час, що давно минув, раптом переплітається з сучасністю. Люди, чиї прізвища давно призабуті, виринають з небуття і мають право на добру вічну пам'ять. Ось що говорить сам письменник про свою книгу. Від автора. Історія Рівного цікава і непересічна. Чи можливо її збагнути, усвідомити та відтворити в одному поетичному творі, віднайти витончені коливання емоційного сприйняття минувшини і сьогодення? Бо вірші – це розтягнуті коливання між звуком і сенсом, говорив французький філософ і поет Поль Валері. Перед вами, шановний читач, саме така суперечлива спроба поєднати, сполучити, зв'язати несумісні речі – історію, публіцистику, римовані думки та почуття. А ще осягнути, здавалося б, неосяжне, пригадати маловідомі історичні факти, прізвища визначних людей, надважливі події, маючи подумки лише тонесеньку ниточку без початку і кінця, тільки окремі вузлики на ній. Сподіваюся, ця поетично-історична журналістика буде цікавою і корисною, знайде своїх розумних критиків і небайдужих прихильників, бо рідне місто справді дивовижне. А імена видатних людей є поручителями перед минулими та пророками майбуття.
Отже, Рівне рівноправність століть. Я люблю своє місто рівно скільки себе пам'ятаю. Час у свідки беру віддавна, від Різдва доленосний. Рівноправність століть рівноцінно сторінки гортає історичної книги буття, таємничої, млосної. На зеленій рівнині давно оселилися люди за часів донестямних далекого мідного віку, скотарі, землероби, зазвичай сонцелюби. А зозуля ще й досі кує безупинно, без ліку. Тиха річка з узліску упадає у вічі слав'янам, і тому спрадавен замиловує оствиця устя. Будувалися мазанки з глини, вапна, дерев'яні. Я в сьогоднішнє місто бетонно-скляне залюблюся. На листках осокорів ласкавиться срібло дулібів, і в майбутній бурштин западає зненацька комашка. На світанку мій пращур рибалить на заводі рибу, а під вечір загине в борні рукопашній. Зеленіє листате латаття, а смерть за зелом, бо зійшлися литовці з поляками вколо журби. Луцький шляхтич Дичко продає занедбале село за триста кіп широких грошів чеської лічби. А на присуді долі співає неквапно синичка, і тоді, і сьогодні квітує весна ненаглядна. Споришами прошукує княгиня Марія Несвицька, по-жіночому мудра, по-жіночому далекоглядна. До душі їй припали, ще з молоду вразили тихо повноправна ріка, острови і чарівна рівнина. Йшли роки, і Марія свій замок таки збудувала із дубових колод. Статний, гарний, міцний, удовиний. Ідуть роки, місто росте, розвивається. Є вже в місті легкобити, ніби як купецькі, духовенство розвелося, боржники і зрадники. Є у місті, як не дивно, вулиця Німецька, є Жидівська, реміснича, є квартал урядників. Горбаків цих так багацько не порахувати. То хай буде ще й Кавказька, вуличка Горбата. Сіромашня має долю, як худоба ясла.
Є Америка і воля, тиха є і ясна. Є литовська, історично, бо ж земля древлянська. Запитання риторичне, звідкіль африканська? Ще й в болоті лободі, отакий контраст. Видно, з гумором й тоді все було гаразд. І народжуються діти з криком голомозі, мати тішиться малям, як щастям циганським. Дощ почався, а кобзар сивочолий, босий, змерз, посунувся до храму, в церкву Омелянську, саме ту, в якій ще й досі правиться осанна. Ми вдивляємось в майбутнє крізь своє минуле. Склались долі на роздоллі пластом велетенським. То була щаслива мить тих, що промайнули, закладаючи собор Свято-Воскресенський. Це тепер він в центрі міста дивовижний красень, а тоді ще дерев'яний, марно рівноважитись, марно марити бозна-що, бо усе на часі. Але як тоді, скажіть, було мудро зважитись? Історичність нелогічна, логіку змінили. Гречкосії чи месії, чи якісь стихії. Так на Гродненському сеймі Польщу розділили. Моє місто переходить до складу Росії. Дев'ятнадцяте століття – час бундючних уній. Але це окрема тема, щоби оповісти. Десь огидна сарана, як нашестя гунів, всі спустошила поля. Голодно у місті. А в палаці Любомирських все бали і танці. Юзеф, князь і генерал, любить бардзо цмулити, розкошує, має гонор. Подають на таці фрукти, печиво медове в пана сотні вуликів. А коли туман в очах й мармуляда глевка, дже ще з потками питає. Людвіха зітхає, бо Тадеуша Костюшко знов несе нелегка. Любить він дружину князя, і про це всі знають. Грошей кури не клюють, і набрид паяц. Із Варшави їде в місто хитрий ювелір, а художники з Мілана вже розписують палац. Модна штука у Європі – королівський стиль ампір. Замок, парк у квітниках – неймовірна розкіш. І не гірш за Шеверні у далекій Франції. Та фортуну за хвоста назавжди не зловиш. Все в пожежах погорить, крім акації.
Йдуть роки, століття, і ми потрапляємо в У Ер Ес Ер, в Ес Ер Ес Ер. І мораль подвійна, і манери, стукачі зростають з піонерів. Та окремим пофіг компромати, якщо волохату руку мати. Пнулись в комуністи-кар'єристи, тепле місце у президії посісти. Буйно розквітала показуха, всіх тягнули в комунізм за вуха. Дефіцит наліво і направо. Все по блату, телефон не право. Розвелися несуни й несучки, з-під поли шкарпетки і обручки, скільки м'яса, палок ковбаси винесли лише одні труси. Скільки спирту, пива і вина випито цистернами до дна, тонни масла, шоколаду, барбарисок, скільки ешелонів вже не лісу. Це тоді зароджувалася каста тих, хто наловчився нишком красти. Навіть на крові гроші не пахли, але потім хто став олігархом? Нас затим підступно розіграли, а божились, руки ці не крали. Що й казати, сексу не було. Хоч одній дурепі повезло, у своїх стосунках каламутних стала хвойда, але, блін, валютна. Остаточно у брехні загруз, поступово загнивав союз. Пізній совок, апогей побрехеньок до біса, в магазинах нічого, тільки плакат. Повний піпі, афган і залізна завіса. Все українське, шароварщина і неформат. І ес ер ес ер неформат. Був і здувся. Боже, невже нарешті самостійно? І так ми поступово переносимося до подій, більш наближених до сучасних, дві тисячі чотирнадцятий рік. Як прожити в спокої до вечора? Від думок рясніє сивина. В чорному квадратику Малевича ніби сконцентрована мана. Цей квадрат стоїть перед очима. Чорний всесвіт. До того ж в квадраті. Збочений, зухвалий і злочинний. Сльози, відчай і безсоння матері.
Горе втрати понесли лелечі крила у небесну височінь. В чорному квадратику Малевича в посмішці завмер назавжди син. Ось він, наймиліший, близько-близько, ніби щойно вийшов за поріг. У війні російсько-українській чорному квадраті чорний гріх. Гріх амбіцій, заздрощів, політики, бездуховна, безголова скнарість. На сільському цвинтарі помітили молоду вдову і сиву старість. Принесли водиці із криниці, врозтіч долі тишком-нишком плакали, дивляться очима чорнобривців, як долини розквітають маками. Дивляться і не можуть надивитися в рідні оченята віч на віч. Господи, до кого вже божитися, щоб війна пішла у потойбіч? Чорними квадратами на мапі вкрилися могили на землі. Рясно-рясно забуяли маки, а у небі журно журавлі. Небо схилилося дивною тишею, ніби в люстерко тут. Грає на сонці срібними брижами озеро Басів Кут. Мліє у променях жмуть жабуриння, і осока, і жовтець, коник заплутався у лепешинні і забринів на нівець. Цвьохнула пташечка десь за стеблинкою, млосно і їй поготів. Зблиснув карасик срібною спинкою, кола пішли по воді. Чайки збитошні тишу патлатять криками довгих спокут. Та діамантово квітне латаття, озеро Басів Кут. У кожнім часі є свої пророки, у незбагненній історичній величі. Хотілося б відчути дух Європи на вулицях Соборній і Шухевича, облитися водою з криниці, босоніж полем скинувши сандалі, хотілося б, щоб в Києві столиці ніколи не стріляли на Майдані. Хотілося б життя підсолодити, злетіти рафтом чорним черемошем, і яблунь, і вишень ще насадити, і для душі нарвати сто волошок. Вдивляючись в зіркову висоту, погладжуючи внуччине волосся, на денці серця мати доброту.
І щоб, коли хотілося, моглося, хотілося б, звичайно, догодити, щоб зойкнула, зраділа сива мати, і правнучком її нагородити, і пісню заповітну заспівати. Хотілося б, цілуючись під ранок, згубити і знайди одвічний сенс, і зайвий раз свідомо наостанок подякувати Господу за все. Хотілося б. Олександр Берестяний «Рівна рівноправність століть». Запрошуємо до прочитання.